Найчастіше айтівці говорять про гомофобні жарти та вислови від певних колег, які підтримували і інші колеги, ніби це нормально. Як би там не було, корпорація Apple зробила своїм логотипом саме надкусане яблуко. Все для того, щоб гомофоби в українському IT могли заробляти гроші, використовуючи комп'ютери та програмне забезпечення. Лише 16% опитаних почуваються достатньо вільно, щоб не приховувати цей аспект свого життя від оточення. І дуже добре, що серед них є і українець. Нам якось здається, що IT – це якась казкова галузь, де працюють найбільш просунуті представники інтелектуальної спільноти, де всім байдуже, скільки тобі років, у чому ти вдягнений, як ти виглядаєш і хто ти. Це стереотипне уявлення поширюється і на айтівців. Мовляв, вони без шорів на очах, відкриті до нового, виступають за рівність і не звертають увагу на те, хто ти і яка в тебе сексуальна орієнтація чи гендерна ідентичність. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і у цьому випуску гей-пропаганди я трохи зруйную уявлення про IT. DOU – найбільша спільнота розробників України, у 2022 році проводила велике опитування щодо того, як в українському IT ставляться до впровадження в країні одностатевих шлюбів. Дослідники анонімно опитали 1700 людей і відкрили скриньку Пандори. Ми знайшли понад 130 відвертих гомофобів, які виступають категорично проти одностатевих шлюбів, і зрозуміли, що реакції на такі стосунки можуть бути дуже дивними і навіть лячними, зазначили дослідники у підсумку. Так, 130 гомофобів з 1700 опитаних – це меншість, але токсична меншість, дуже токсична. Тож, як кажуть, ложка дьогтю завжди псує діжку меду.
Так, сідаємо. Права сідничка, ліва сідничка. Готові? Готові. Починаємо. Я, прогресивний політик Тимошенко Юрій, відповідально заявляю, що в Україні треба побудувати нове, прогресивне, сучасне суспільство з відкритим кодом і блокчейном. Щоб побороти зубожіння, треба перезвантаження влади, щоб усюди була синергія IT-кластеру зі звичайними людьми. Тільки так і ніяк інакше. Повідміняти нафіг гендер і ЛГБТ людей. Треба перезавантаження влади. Рада церков надо, щоб було як раніше, в середні віки. Нормально жили ж, тільки так і ніяк інакше.
У 2023 році та ж сама спільнота DOU вирішила ще трохи заглибитися у тему і опитати саме ЛГБТІК+ людей в українському IT та геймдеві про те, як вони почуваються на роботі і чи відчувають дискримінацію та якесь особливе ставлення до себе. 40% респондентів зазначили, приховують свою орієнтацію. Представники ЛГБТІК+ в українському IT, які погодилися пройти опитування, це 357 респондентів, переважно люди з гомосексуальною орієнтацією. Половина опитаних або бісексуали, або пансексуали. Про свою сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність велика частка респондентів воліє не повідомляти зовсім. Таких загалом серед опитаних ЛГБТІК+ 19%. Або хочуть розкритися лише певному обраному колу людей, таких 63%. Лише 16% опитаних почуваються достатньо вільно, щоб не приховувати цей аспект свого життя від оточення. Про те, що я лесбійка, в компанії не знають, як і моє оточення, адже місто невелике і така новина точно швидко облетить не лише друзів, а й знайомих, знайомих, інших знайомих, ну і так далі. А про те, чи готові всі вони сприймати мене як представницю ЛГБТІК+, годі й говорити. Не готові. Такі висновки я роблю з постійних гомофобних жартів, обговорень прайдів у негативному світлі. Я зазвичай намагаюся або уникати таких розмов, або в нейтральній манері зауважити, що відгукуватися так про людей, долю яких ми не знаємо, така собі ідея. Але замість розуміння отримую щось на кшталт: «А ти що, теж із цих? Якщо з цих, ти кажи, будемо якось це вирішувати». Одне слово, марно шукати порозуміння. Компанія – це і є маленьке суспільство. Настрої тут приблизно такі самі, просто в мініатюрі. Звісно, ніхто під час мітингів не заявляє офіційно, що він гомофоб і не пропонує усіх, хто належить до ЛГБТІК+, спалювати на вогнище. Але неприємні жарти відпускає і керівництво. Тобто загальна атмосфера більш ніж зрозуміла. IT не відірване від соціуму. І хоча може здатися, що люди в ньому прогресивніші, ніж на умовному заводі, я б не поспішала з такими заявами. QA-інженерка, лесбійка. На роботі 40% опитаних IT-спеціалістів з ЛГБТІК+ спільноти приховують свою сексуальну та гендерну приналежність. Ще така ж кількість готова відкрито про це говорити, якщо їх спитають, а до того часу не акцентують на цьому уваги. Лише 9% сказали, що всі знають про їхню сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність. Отже, IT-спеціалісти з ЛГБТІК+ спільноти з колегами більш закриті щодо своєї орієнтації, ніж з сім'єю та друзями. Найбільш поширена причина нерозкриття своєї ідентичності на роботі – побоювання щодо негативного ставлення колег до ЛГБТІК+.
Наразі я розкрився тільки деяким друзям, які перевірені роками. Вони нормально ставляться до мене. Ми часто жартуємо на тему ЛГБТК+. А на роботі, якщо є розмови на цю тему, я не свічуся, але кажу, що в цьому немає нічого страшного, що це особистий вибір кожного. Тобто кажу щось абстрактне, аби себе не видати, але й трошки підтримати спільноту. Люди трапляються різні. З того, що я помічаю, наше суспільство не дуже розвинуте. Не знаю чому, але в багатьох засів совок в голові. Хоча чимало людей не жили при ньому, як я, наприклад. Зараз я боюся, що якщо відкриюся, стикнуся з агресією у свій бік чи звичайним несприйняттям. На роботі є ті, хто добре ставиться до ЛГБТІК+, але в IT-індустрії працюють ті самі люди, що оточують нас і у повсякденному житті. Вони теж є частиною суспільства і відбивають його настрої. Совок з голів айтівців нікуди не подівся, навіть якщо це сучасні люди. iOS-розробник гей. 70% представників ЛГБТІК+, які взяли участь в опитуванні, особисто не стикалися з дискримінацією через свою сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність, працюючи в IT, а 17% відчувають дискримінацію на роботі. Водночас, серед тих, хто повністю відкритий, лише половина повідомили про відсутність дискримінації. В опитуванні були і відверті гомофоби. Негативне ставлення може проявлятися на різних рівнях і мати різні прояви. Найчастіше айтівці говорять про гомофобні жарти та вислови від певних колег, які підтримували і інші колеги, ніби це нормально. Дехто говорить про гомофобне ставлення з боку керівництва, мовляв, це нормально бути таким, але не в нас, бо ми за традиційні цінності. Або з боку HR-департаменту, що може впливати на рівень зарплати чи просування на роботі. Робота на західній компанії чи команди, які зазвичай відрізняються високим рівнем толерантності, полегшує життя IT-спеціалістів з ЛГБТІК+ спільноти. Про це свідчить і індекс корпоративної рівності, дослідженням якого не перший рік займається громадська організація «Точка опори UA».
Завжди, якщо чесно, кращі показники демонструють ті компанії, у яких є міжнародні якісь офіси, або ті компанії українські, які виходять на міжнародний ринок. І все-таки тренди, тенденції, вони здаються там, але в нас зараз є свої реалії, і нам доводиться вибудовувати свою політику інклюзії, вона буде відрізнятися від інших країн. Бізнес став більш відкритий до теми різноманіття інклюзії. Звісно, навіть наше дослідження показує, що на першому місці це захист людей і створення особливих таких політик для ветеранів, ветеранок, для людей з інвалідністю.
Але також говорять і про ЛГБТ. І це дуже помітно стало під час прайд-місяцю в червні. Я думаю, що за останні 2 роки ми з вами помітили, що кількість веселкових лого, аватарок, вона збільшується, але дуже важливо, щоб бізнес не обмежувався лише цим. І я, і Точка опори постійно про це говорить. Ми проводимо навчання для бізнесу.
У 2023 році столична компанія Soft.ua опублікувала дискримінаційне оголошення. Шукають працівників, які не належать до ЛГБТ. Після того, як користувачі соцмереж, активісти та правозахисники відреагували на дискримінаційне оголошення, вимогу з переліку прибрали. Юристи тоді пояснили, подібне оголошення суперечить чинному законодавству, яке забороняє дискримінаційні пункти в оголошеннях про роботу. Але це пояснення аж ніяк не заспокоїло власника компанії Дмитра Асмагілова, який продовжував поширювати наративи про те, що закон України дискримінує його як підприємця, що має право обирати, кого брати на роботу, а кого ні. Крім того, підприємець, який позиціонує себе як сім'янин, зазначив, що йому не вірили, що представники ЛГБТ, отакі мімімішні та добрі, насправді є ядовитими. Я чесно подивилася від початку і до кінця ті 30 хвилин відвертого лайна, яке транслював власник айтішечки, але переказувати вам не буду, збережу нервові клітини. Але знаєте, що мене бісило весь час перегляду? Те, що інтерв'юер, такий самий токсичний гомофоб, постійно наголошував, що Дмитро Асмагілов – сім'янин. Так от, власник компанії «Сім'янин» з однієї лише причини. Держава Україна на законодавчому рівні дала йому можливість створити сім'ю. У той час, як всі ЛГБТ-люди в Україні такої можливості позбавлені. Знову змушена нагадувати, що без вашої грошової підтримки правозахисним організаціям на кшталт нашої дуже важко створювати і поширювати відповідний правозахисний контент і боротися, власне, за права ЛГБТІК+ спільноти в Україні. Ви самі знаєте, що відбувається у світі, що чудить Трамп, тому навіть ваші 35 гривень можуть зробити погоду. Я надзвичайно вдячна спонсорам та спонсоркам, які витрачають свої кошти, от хай навіть ті самі 35 гривень, для того, аби ставати спонсорами нашого контенту на Ютубі. І так само вдячна усім тим, хто нас підтримує з монобанкою або з іншими ймовірними і можливими способами фінансової підтримки. Дякую вам ще раз. Ну, а до нешанованих гомофобів, які нас не підтримують, але все одно лишають купу коментарів, Я маю звернутися окремо. Отже, нешановані гомофоби із сфери IT. Далі інформація лише для вас. А чи замислювалися ви над тим, що ваші високі зарплати і можливості працювати напряму залежали від представників ЛГБТК спільноти не такого вже й далекого минулого?
Алан Тюрінг – математик, криптограф. Його називають батьком інформатики і першим хакером в історії. Алан зламав нацистську шифрувальну машину «Енігму», що дуже допомогло розвідкам союзників перемогти у Другій світовій війні. Вже після 1945 року Тюрінг працював над проєктами, які дали початок розвитку штучного інтелекту. От тільки тоді не можна було бути геєм. Алана Тюрінга ув'язнили, примусово лікували гормонами. Дослідники життя Тюрінга припускають, що саме це стало причиною самогубства вченого. Але перевірити, чи то факт, чи то вигадка про надкусане яблуко, начинене ціанідом, вже не вийде. Як би там не було, корпорація Apple зробила своїм логотипом саме надкусане яблуко, і це стало одним із найбільш впізнаваних символів в усіх країнах цивілізованого світу сьогодення. При цьому мало хто знає, що кумиром Стіва Джобса був саме Алан Тюрінг. Ну і на підтримку версії про те, що саме надкусане Тюрінгом яблуко стало логотипом Apple, свідчить той факт, що лише у 1998 році логотип корпорації став однотонним. До того ж моменту яблуко було розфарбовано у кольори веселки.
До речі, Тім Кук, генеральний директор Apple, зробив камінаут ще 10 років тому і став першим генеральним директором у світі, хто заявив про свою гомосексуальність. Apple активно бореться з гомофобією як на законодавчому рівні, так і в рамках своїх розробок.
Джон Гол, голова правління Linux, віддав 50 років свого життя розробці операційної системи на основі одноіменного ядра, яку можна було б використовувати на будь-яких пристроях. Це один із найвидатніших прикладів розробки вільного та з відкритим кодом програмного забезпечення. На відміну від власницьких операційних систем на кшталт Microsoft Windows чи macOS, Linux має вихідні коди, які доступні всім для використання. Це означає, що можна їх змінювати чи поширювати вільно, в тому числі безкоштовно. У 2012 році Джон Голл заявив, що завжди був геєм. Ну і варто згадати лесбійку Едіт Віндзор, яка є менеджеркою з технологій IBM. Вона 16 років займалася програмуванням і активізмом, відстоюючи права для ЛГБТ-спільноти. Все для того, щоб гомофоби в українському IT могли заробляти гроші, використовуючи комп'ютери та програмне забезпечення IBM для своїх розробок.
Ну і наостанок хочу розповісти вам про відкритого бісексуала Андрія Хветкевича. Так, того самого, що брав участь у проєкті «Холостяк», який згодом відкрився як бісексуал та одружився з американцем. Українець запускає веб-3 компанію в США, інвестиції 120 тисяч доларів. Це компанія Nicknames, яка продаватиме домени на блокчейні, що працюватимуть і у звичайному інтернеті. За словами співвласника, це перший подібний проєкт у світі. Для того, аби оцінити важливість цього бізнесу, розкажу вам трішки про інтернет. Зараз ми використовуємо версію інтернету, що має порядковий номер 2 – Web 2. У Web 2 більшість контенту зосереджені в руках так званої великої п'ятірки GAFAM – Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft. Усі ми щодня користуємося їхніми мапами, поштовими клієнтами, месенджерами та іншими дуже корисними застосунками. І жодної копійки за це не платимо. Втім, компанії, які володіють цими сервісами, заробляють мільярди доларів. У чому секрет? Вони зберігають і збирають інформацію про нас. Вік, стать, місце проживання, наші інтереси, де ми працюємо та чим живемо. І продають її компаніям та брендам, щоб ті могли таргетувати на нас свою рекламу.
Пам'ятаєте, може, десь років 10-15 тому у Фейсбуці була просто хвиля дописів з однаковим сенсом. Цим постом я заявляю, що контент і сторінка належать лише мені, і я забороняю використовувати його в Фейсбуку. Ну от ми всі таке писали, і що? А нічого, чхати хотів Фейсбук на всі ваші дописи про право власності.
Ваші дані та контент, які ви передаєте сервісам, більше вам не належать. Тепер їх контролює GAFAM. А це значить, що у будь-який момент вони зможуть розпоряджатися ними як захочуть. Видалити або заблокувати ваш аккаунт без пояснення причини, відібрати у вас доступ до власних фото та відео, в односторонньому порядку списати гроші з вашої картки, якщо ви під'єдналися до цього сервісу.
Саме через це Facebook брав на себе право модерації контенту і банив всі ваші пости про те, що Росія країна-терорист, а ЛГБТ-спільнота складається з таких самих нормальних людей, як і всі інші.
Web3 – це концепція майбутнього етапу розвитку інтернету, який послуговуватиметься принципами децентралізації та відкритості. У Web3 тільки користувач має владу над своїми даними і може самостійно вирішувати, хто отримує до них доступ, а хто ні. Тож не дивно, що велика кількість розробників повірила у Web3 і перейшла в цю сферу з традиційного продуктового чи аутсорсингового бізнесу. І дуже добре, що серед них є і українець. А ще краще, що він відкрито говорить про рівність і різноманітність, виборюючи права для ЛГБТ.
У будь-якому разі, я дуже хочу, аби суспільство побороло совок у голові та почало приймати іншу людину такою, якою вона є, навіть якщо вона відрізняється чимось від інших. Це може бути гей, людина з інвалідністю, небінарна персона, неважливо. До всіх потрібно ставитися з повагою, тим паче, якщо йдеться про робочі стосунки, адже хорошим фахівцем може виявитися будь-хто, незалежно від гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації або що. Ну і на цьому все. Обіймаю, цілую. Цьом.